двадцять дев'ятого березня на території Саксаганського району о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин ну, на внутрішньодворовій території по вулиці Спаська була скоєна дорожньо-транспортна пригода. Скоєно наїзд водієм невстановленого транспортного засобу, який рухався на даній території, скоїв наїзд на дитину, неповнолітню дитину, учень двадцять першої школи, чим задав травми. Водій з місця пригоди зник, але встановленими засобами розшуку особовим складом Державтоінспекції був затриманий. Ведеться слідство Саксаганським районним відділом міліції. двадцять дев'ятого березня приблизно о двадцять першій годині вечора була скоєна аналогічна дорожньо-транспортна пригода в Дзержинському районі по вулиці Косіора. Водій невстановленого транспортного засобу, невстановлений водій скоїв наїзд на літню жінку та малолітню дитину, які переходили проїзну частину по пішохідному переході. Водій після скоєння дорожньо-транспортної пригоди теж зник з місця Д Т П, але за допомогою громадськості співробітниками ДАІ міста Кривого Рогу він був затриманий. Водій знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння, після чого був доставлений до медичного закладу для встановлення ступеня алкогольного сп'яніння. В цей день скоєно дві дорожньо-транспортних пригоди, з місця яких водії зникли. Саме жахливий факт той, що водії збивають дітей і залишають на проїзній частині без надання медичної допомоги. Хотілося б звернутися до вас, шановні водії, шановні дорослі. Якщо вже і спіткало вас таке лихо, не залишайте постраждалого без надання медичної допомоги. Винні ви в цій дорожньо-транспортній пригоді, не винні, це вже буде встановлювати слідство. Але якщо дитину залишили на призволяще без надання медичної допомоги, це вже буде на вашій совісті.